Кров, кровні процеси, проблема з венами. Дослухайте це відео до кінця, і ви будете знати рішення. Важливо знати, коли у вас нема знань. У нашу кров попадає мікрофлора, продукти запалення через язви, свищі, які є у кишківнику та травній системі. Також є кандидомікози травної системи. Чому? Тому що у людей хронічні гастрити з проявленнями запальних процесів, бо на слизових залишаються живі організми амеби, які проникають в капіляри і розносяться по току крові і по всьому організмі. Наявність запального процесу, наприклад, синдром подразненого кишківника, він зараз майже у всіх, і всім відомий термін патогенна мікрофлора, так? І поки всі ці процеси є, у кров попадають неперетравлені продукти метаболізму, залишки, накопичення неперетравлених білків організму в кров, які не виводяться, не реалізуються, створюють ще більше запальних процесів. Тому важливо знати, які продукти не перетравлюються вашою системою. Саме це створює у вас густу в'язку кров і варикозне розширення вен, в тому числі. І коли ми робимо діафрагмальне дихання і ми відчуваємо больові відчуття, значить нам потрібно звернутися до гастроентеролога, також нам потрібно робити лімфодренажні масажі, працювати з тілом, бо буде на постійній основі густа кров, бо з ворсинок кишківника йде попадання у кровоток продукт метаболізму, і кров у нас токсична. Так? Не той дім чистий, який миють, а той дім, який не забруднюють. І нам потрібно забрати всі больові зони на слизових. Допоки є хоча б одна больова точка в організмі, травній системі, значить там ідуть запальні процеси. Тому потрібно розуміти, що таке білки запалення, і працювати з цим. Основне, щоб ви змогли попередити інсульт та інфаркт. Потрібно працювати з хронічним запаленням завдяки лімфатичному масажі, діафрагмальному диханні, вісцеральна остеопатія, харчування, корекція мікрофлори. Здавайте аналізи на згортання крові, здавайте аналізи на продукти, які засвоюються чи не засвоюються. І якщо ви хочете з цим працювати, приходьте на особисті консультації, де ми попрацюємо з тілом, можете приходити уже з готовими аналізами і більше інформації на цю тему в телеграм-каналі. До зустрічі з вами в моєму кабінеті. Обнімаю!